Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ми продовжуємо почитати Святий Крест Господень. І дуже часто останнім разом, от ми православні почитаємо Хрест Господень, а дуже багато розумних людей зараз в соцсетях викладають такі відео і говорять: от як християни православні можуть на себе вдівати хрест? Це ж орудие смерті. Там ж енергетика така погана, і вони з цією енергетикою бідні живуть. От люди з розумним лицем, але не з розумними думками от висловлюють такі думки. А апостол Павел нам що говорить? Апостол Павел взагалі говорить, що я не хочу нічим хвалитися, крім Хреста Господа нашого Ісуса Христа, яким я розп'ятий для світу і світ для мене. Хрест Господень – це не орудие смерті, це символ любові, тому що так возлюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, да всякий, хто буде вірувати в Нього, буде спасений. Хрест Господень – це символ Божої любові. І як ми сьогодні чули в Святому Євангелії, що Господь говорить: хто хоче бути моїм учнем, тот повинен відвернутися від себе, взяти хрест свій і слідувати за мною. От відвернутися від себе – це відвернутися від всіх своїх гріховних похотей, гріховних страстей і гріховних таких движеннях всякої плоті і душі. І ось коли ми одягаємо хрест Христов на себе, для чого? Для того, щоб кожний раз, коли ми бачили Його, кожен раз, коли ми прокидалися, кожен ранок, коли ми цілували хрест Христов, ми для себе нагадували, що Господь пережив і що Він зробив заради нашого спасіння. І щоб кожного ранку це було нам напоминання для того, що ми сьогодні день маємо прожити, відвернувшись від себе, від свого гріха і слідувати за Господом. Ось саме для цього ми і носимо хрест Господь, для того, щоб ми нагадували самі собі, що Господь заплатив велику ціну, тому що Він взяв гріх цього світу на себе. А гріх цього світу – це те, що цей світ возлюбив більше тьму, чим світло. І коли світло прийшло в цей світ, коли Господь хотів жити серед свого творіння, це творіння виявилось настільки гріховним, що воно це світло і розп'яло. Але Господь не пручається, так би мовити, гріховній вільній волі людині. Він її приймає. І приймає для того, щоб її облічити, щоб потім ці люди, коли побачивши Господа на хресті, який відпустив свій дух уже і пішов до Бога Отця, І вони били себе в груди і говорили, що це дійсно був Божий син, якого ми розп'яли. І вже 2000 років кожен, хто дивиться на хрест Господній, задумується про те, чому от Христос, чому ця людина історична, да, Бог, який став людиною, він був, висів на цьому хресті. І як ми сказали, що Господь говорить: відвернись від себе і слідуй за мною. От відвернутися від себе – це кожен християнин повинен розуміти, що він повинен поступати по заповідях Божих, незважаючи ні на що. І ось в Ветхому Завіті є такий один з ключових людей, які жили, це Іосиф Прекрасний. Іосиф Прекрасний – це та людина, яка також поступала по заповідях Божих непорочно. І в нього була дуже цікава історія і дуже складна історія. Його рідні брати йому заздрили, тому що і батько його любив саме більше, він був самий останній син, і його батько любив саме більше. І вони його продали в рабство. От уявіть собі, продати в рабство свого брата. Вони його продають, він потрапляє в єгипетське рабство, з якого вже не вибратись, крім як померти. Але він потрапляє до рабовладельця єгипетського, і той бачить, що за все, що він не брався, в нього все дуже добре виходило. І він поставляє його головним в своєму домі. І ось він з такого рабства потрапляє вже в дім, починає цим домом управляти. І все в нього виходило дуже добре. Але був один момент, що дружина цього домовладики, вона хотіла його спокусити, що він згрішив прелюбодіянням з нею. Але він, будучи вірний Господу, казав, як я можу зробити таке зле перед Богом. І ось одного разу вона його силою схватила, він, бідний, вирвався від неї і голий вибіг. І потім вона почала кричати, захотіла його підставити і сказала, що от цей раб, якого ти взяв додому, він хотів мене зґвалтувати. І потім цей домовладика кидає його вже в тюрму. Він стає в тюрмі, але також поступає по волі Божій і по заповідях Божих непорочно. І ось начальник тюрми також це бачить і поставляє його начальником тюрми. І ось після того, коли в тюрмі фараон посадив свого виночерпія і хлібодара, їм починають снитися сни, і вони не можуть зрозуміти, що це за сни. Іосиф говорить: кожне толкування від Бога, розкажіть мені ваші сни, я їх столкую. І ось він це і столкував, що фараон верне назад на посаду виночерпія, хлібодара казнить, і так через пару днів трапляється. І вже через якийсь час, коли вже фараону починає снитися якісь сни, він не може зрозуміти, що це за сни. Цей виночерпій розказує, що в тюрмі є така людина, як Іосиф, який істолкував мій сон, і по цьому сні ти потім мене возвратив на свою посаду. Він бере Іосифа, той розтолковує йому сни, і потім цей фараон Поставляє його другим після себе. Він говорить, все в руках цього людини, він управляє всім єгипетським царством. От уявіть собі, з рабства до замісника фараона, до другої людини після фараона. А через що? Через те, що він поступав по волі Божій непорочно. Він служив своїм життям Богу, і Бог через нього управляв уже далі єгипетським народом, коли іудейським народом. Коли в іудейського народу був голод, вони вернулись потім в Єгипет і потім дізналися, що їхній брат, якого вони продали, уже править Єгиптом. І оцей брат попросив фараона, щоб він прийняв його народ до себе, щоб вони не вмерли з голоду. І ось такий великий приклад, що людина може бути в самих важких обставинах, в тюрмі, в рабстві, але Господь і звідти може людину вивести, якщо вона живе по волі Божій і хоче служити Богу тими талантами, які Господь дав, як ми чули сьогодні в Євангелії, що Господь дає кожній людині таланти, кожному по-різному, і кожну людину Він поставляє на різні місця, але кожна людина може Богу послужити тими талантами, які Господь дав. Головне зрозуміти, які в нас є таланти і як ми ними можемо послужити Богу. І якщо дійсно людина захоче жити по Божій заповіді, служити Богу талантами, то Господь, звичайно, про цю людину буде піклуватися і оберігати в любих її життєйських обставинах. Тому, дорогі брати та сестри, будемо це пам'ятати, будемо кожен ранок дивитись на хрест Христов і згадувати ту ціну, яку Господь заплатив за наше спасіння, і те, як ми потрібно і після цього нам жити і поступати по Божих заповідях непорочно. Спаси Господь за молитви. Підходьте до Христа.